I'm standing still without you in the emptiest of fields. I wish that I
Для приготування такого сніданку нам потрібно і сир, приблизно один стакан, яблуко, яйце, цукрова пудра, трошки повідла і манна крупа. В принципі, можна без яблука, але з яблуком виходить смачніше. Також замість яблука можна дати родзинки і тоді вже не давати повідло.
Робити.
Тепер натерте яблуко додаємо до сиру.
Коробка, упка, упка, коробка.
Додаємо яйце, також додаємо цукрову пудру. Тепер додамо трошки манки і все гарно перемішаємо. Тепер для ідеала було би краще поставити у холодильник приблизно на двадцять хвилин, щоб манка розбухла. Але якщо в принципі немає часу, тоді можна і зразу ставити випікати. Випікати, до речі, будемо не у духовці, а у мікрохвильовій печі. Так зручно і швидко. Тепер викладаємо сирну масу у силіконову форму. Якщо немає силіконової форми, може бути скло, яке витримує нагріття більше ніж двісті градусів. Спеціально для того, щоб пекти в духовці. Якщо немає ні того, ні іншого, попробуйте зробити це у кружці, але щоб вона була товста, з товстого скла. І так заповнюємо форму наполовину, тепер додаємо повідло. Ось так. Тепер зверху покриваємо залишившимся сиром. Тепер ставимо у мікрохвильовку. Форму краще помістити на плоску тарілку. Ставимо на три хвилини на менше ніж середній нагрів. І включаємо. Після того витягаємо, дивимося, чи потрібно ще допікати. Якщо потрібно, ставимо ще на хвилину. І поки ви не знаєте своєї мікрохвильовки, як вона наскільки швидко пропікає, ставте по чуть-чуть, щоб маса не пригоріла до форми, тому що форму після того відновити силіконову не годен.